Середній показник IQ в Україні громадян перебуває на позначці, ну, майже 96 балів. Так, округлимо в наш бік, там 95,55, округлимо до 96. Так ось це виявляється на цілу 1,3 бали більше, ніж торік. Це зазначає International IQ Test. Тобто ми з вами, виявляється, стали розумнішими за цей рік на 1,3 бали. Але є одна халепа. Проблема в тому, що, як зазначають укладники, розпорядники цього тесту, навіть із зростанням ось цим, яке є, Україна знаходиться на останньому місці серед європейських держав за середнім показником рівня IQ в Україні. Дивна позиція, дивний результат. Адже ми не вважаємо себе якимись не такими, якимись інтелектуально відсталими, правда? Одного разу на лекції з логіки і критичного мислення я поставив перед студентами питання: хто вважає себе балбесом? Ніхто. Ніхто не вважає себе таким. Незалежно від того, який рівень інтелектуальної людини, кожна людина вважає себе інтелектуально розвиненою і розвиненою достатньо. Спробуйте знайти людину, яка б прийняла точку зору, що її інтелект потребує, ну, доопрацювання, вдосконалення і того іншого. Ви таких не знайдете. Кожна людина впевнена, що вона талановита і інтелект її достатній. Для того і існують тести на IQ, які застосовуються в різних задачах, різними компаніями, підприємствами, психологами, HR-ами і так далі. Тест на загальний інтелект. І ось цей тест на загальний інтелект двічі поспіль, 2 роки поспіль, показує, що в Україні щось не так із середнім рівнем IQ. Ми можемо з цим рейтингом не погоджуватись, можемо його заперечувати, можемо сказати, що це якась зрада-зрадонька і так далі. Але, дивлячись на те, як ми з вами навчаємо наших дітей, як ми організовуємо навчання в університетах, як ми безкінечно щось трансформуємо, як ми і що ми показуємо по телебаченню, як ми відносимось до виховання молоді. Ну, ви знаєте, оцей показник мені видається дивним, нечесним якимось, але думаю, що попрацювати над загальним фоном інтелектуального розвитку в Україні варто.
Як це зробити? Ну, на це має думати Міністерство там освіти, соціального розвитку, ще чого-небудь. Можна вже заснувати Міністерство інтелектуального капіталу, бо ситуація проблемна насправді. Рівень IQ в Україні середньозважений найнижчий у Європі. Звертаю увагу, що на кордоні 91-го року, про який часто говорять наші чиновники, ми не були за рівнем IQ на останньому місці. Ми були значно вище. Але щось за останні 34 роки таке сталося, що станом на сьогодні середньозважений українець не дотягує навіть до середніх 100 балів IQ. Ви своє IQ міряли? Спробуйте. В інтернеті багато тестів, але зробіть це без чата GPT, зробіть це самостійно, для того, щоб просто об'єктивно оцінити себе. А що у вас з тестом на IQ? І чи вважаєте ви, що тест на IQ показує проблеми з навчанням, вихованням і інтелектуальним потенціалом країни?